Привіт, малята! Я дуже сподіваюся, що ви встигли переглянути моє попереднє відео і познайомилися вже з кроликом Йозі. Тому що сьогодні ми продовжуємо дізнаватися про його пригоди у книжці «Так добре бути разом» від Ютти Ланґройтер і Штефані Дале. Тому вмощуйтесь зручніше, малята, адже ми починаємо. Так добре бути разом. Я йду на ринок, сказала мама зайчиха. Скоро повернуся.
Пхе.
Зайчик Йозі сидів на пеньку в саду. В нього був поганий настрій. Дуже поганий настрій. Потім у гості прийшла Лена і гралася з сестрами Йозі, Метте й Мартою. Але ж Лена ще й Йозина подруга. Та тепер уже точно ні. Дівчатка гралися в ігри, які Йозі були зовсім не цікаві. А він так зрадів Лені. Можливо, навіть показав би їй сьогодні свій таємний сховок з морквою. Дівчатка-зайчатка заплітали собі за вушка квіти.
Дурниці.
Подумав Йозі. Вони гралися в чаювання зі своїми м'якими іграшками.
Ще дурніше.
Подумав Йозі. Вони заспівали пісню. «Співай з нами!» – гукнула Лена. Але Йозі затулив собі вуха. Потім дівчатка почали гратися в хованки. «Хочеш з нами?» – запитала Лена.
Ні.
Пробурмотів Йозі. Він зіпсував їм гру. Так витріщався на сховок, що відразу було видно, де ховаються дівчатка. Немає чого сестрам веселитися, коли у нього поганий настрій. Ходімо гратися в магазин на стільцях у саду, запропонувала Марта.
Так не піде.
Сказав Йозі, швиденько взяв свою дерев'яну залізницю й сів на один із стільців.
Тому що мій поїзд буде їхати під стільцем.
Перші придумали гратися із стільцями, сердито прокричала Мете. Ще якийсь час вони дуже голосно сварилися. Тоді ми йдемо гуляти, сказала Марта. Далеко, далеко. Без тебе, сказала Мете. Дурбелик.
Самі дурні.
Розлютився Йозі.
Йдіть уже.
Дівчатка-зайчатка пішли гуляти. Йозі сидів біля нори сам. На щастя, цієї миті проходив повз його друг Рафі. Йозі дуже любив з ним гратися. А де ж твої сестри? Запитав Рафі.
Вони дурні, я з ними посварився.
Відповів Йозі. Рафі та Йозі завантажили поїзд камінням. Це все золото, пояснив Рафі. Йозині очі заблищали.
А в тих кущах сидять розбійники,
Він узяв кілька паличок,
які розробляють план нападу на поїзд.
Рафі подивився на небо. Воно все посіріло.
Наближається велика буря, сказав він. Просто зараз, бо Берті мене попереджав. Він на цьому знається. Йозі перелякано подивився на небо.
Але Мете, Марта та Лена пішли гуляти.
Схвильовано сказав він.
А Мете й Марта так бояться грози.
Я зовсім не боюся, сказав Рафі. Нічого страшного в цьому немає,
Я мушу їх знайти.
сказав Йозі. Що? Здивувався Рафі. Але ж ти щойно казав, що твої сестри дурні. У Йозі задрижали вусики.
Але брати і сестри мають дбати один про одного, адже вони рідні.
Йозі побіг так швидко, як тільки міг. Рафі, здивований, залишився на місці. Йозі біг полем і зустрів мишку Лару.
Ти не знаєш, куди пішли Мете, Марта та Лена?
Захекано запитав він. До річки, відповіла миша Лара. А що? Але Йозі вже не було. Він має знайти Мете і Марту. Проте біля річки він зустрів тільки білку Фіпсі. Дівчаток-зайчаток я бачила на великому лузі, сказала Фіпсі. А що? Та Йозі вже побіг далі. На великому лузі Мете, Марти та Лєни теж не було, а хмари ставали дедалі сірішими. Може, вони в старому будиночку на дереві, сподівався Йозі. Він швидко піднявся по драбині нагору. Коли Йозі роззирався по хатинці, він почув голоси з надвору. Його серце застукало дуже швидко.
Мете, Марта та Лена.
Під будиночком з другого боку гралися дівчатка-зайчатка. Так раптово здійнявся вітер, сказала Мете. Я люблю вітер, засміялася Лена. Нам неодмінно треба повернутися до мосту, хоч він і далеченько, але там сині квіти, замріялася Марта. Йозі спустився з хатинки донизу й обняв своїх здивованих сестер. Що тобі тут треба? Сердито запитала Мете.
Ви мусите повернутися додому зі мною.
Відчайдушно сказав Йозі.
Я чув від Рафі, що наближається страшна буря. Я хотів вас забрати, бо ви завжди так боялися грому та блискавки.
Але ж, Йозі, ти теж! Ти так само сильно боїшся, як і ми. Йозі зітхнув і кивнув.
Метте і Марта більше не мали такого розлюченого вигляду,
Гроза наближається.
сказав Йозі. Далік уже гриміло.
Ходімо додому.
Я зовсім не боюсь, сказала Лена. Я знаю, що робити, коли спалахує блискавка. Не можна стояти під деревом. Треба вийти в поле й згорнутися клубочком. Небо потемнішало. Вони всі разом побігли до своєї нори та щільно зачинили двері. Раптом Метте почала плакати. Чому ж ти плачеш? Уже все добре, сказала Лена. Я плачу, тому що Йозі такий милий, схлипнула Метте. Попри те, що він сам боявся, він вирушив шукати нас. Йозі пішов до свого таємного сховку і взяв звідти кілька морквин для всіх. Якраз коли почався дощ, мама зайчиха прийшла додому. Добре, що ви всі тут, сказала вона. Йозі помітив, що наближається буря, і забрав нас, розповіла Марта. А ще ми дещо зауважили, сказала Метте. Що саме? Запитала мама зайчиха. Як ми одне одного любимо, відповіла Метте. Мама зайчиха всміхнулася. Йозі дістав із свого сховку ще одну гарну морквину. А це для тебе, мамо, сказав він. Ось таку теплу історію про маленького кролика Йозі ми сьогодні з вами читали. Історію, яка нам в котрий раз нагадує, що немає нічого важливішого на світі, аніж наші близькі і наша сім'я. Ця книга про те, якою має бути справжня любов. Ми можемо бути не в гуморі, ми можемо сперечатися між собою і навіть іноді сваритися, але все одно прийти на допомогу в скрутний момент. А книгу про дружбу, любов і справжність читала вам сьогодні, як завжди, я, Юліана. Обов'язково підпишіться на канал «Казки для малят», щоб не пропустити наступні цікаві історії. А я кажу вам до зустрічі в наступному відео. Па-па!